Всім доброго раночку. Сьогодні ранок починається з таких приємних подаруночків. Вчора мій чоловік подарував нам з Леночкою два таких суттєвих подарунки. Мені дуже приємно, я дуже щаслива. Давно про це мріяла, бо це незамінна річ в побуті. Ну, для кого як? Звичайно, можуть бути коментарі, <clears throat> що це взагалі фігня і все. Але я на своєму досвіді, я працювала з такою річчю і знаю, що вона незамінна. Тому зараз вам її покажу. Па-пара-па-парам. <laughs> Це робот-пилосос. Дуже гарно прибирає. Вчора підключила його до телефону, протестувала. Клас, він просто чудовий. Так, вісім бере. І зранку вже починаємо прибирання. Це буде суха в нас уборка. І можна ще поставити на вологе прибирання. Ну, збирає весь мусор, все на світі. А Леночку не знімала мама. І Леночка дивиться. Мені дуже хотілося такої техніки в своєму домі. Я, звичайно, розумію, що у нас і так техніки немало, але от саме такої техніки реально хочеться, тому що це допомога ну, мені в моїх домашніх ділах. І ще одна річ. <clears throat> Я взагалі в шоці, я не очікувала. Наш папа зробив нам такий сюрприз. От, зробив такий сюрприз, і я в шоці. Ну, просто в нереальному шоці, бо ніколи б не очікувала, що він таке може нам придбати. Ну, чоловік, який далекий від цього, він, ну, наскільки старається для нас. Вибирав він все сам. Ну, дивіться. Це комбайн. Комбайн Bosh. Тут іде оця чаша, ну, міксер планетарний. Потім йдуть насадки для подрібнення овочів, там, м'ясорубка. Мабуть, все. Тістоміс. Тому класний, компактний дуже такий. Переключається все. Дуже мені сподобався. Нереально щаслива. Я <laughs> вдячна. Ну, вдячна своєму чоловікові, що він зробив нам такі подарунки. <laughs> Ну, це просто нереальні емоції, тому що дуже приємно.
Пізніше я вам, ну, сьогодні, але пізніше трошки відзніму детально. Покажу і комбайн, і пилосос. Я просто познімаю і напишу модель. Тому чекайте. Всіх люблю. Назвала я її Лола. <laughs> Лолочка дуже гарно справляється зі своїми обов'язками. <laughs> І Леночці нравится. І Леночці нравится. Да-да-да. Будемо зараз снідати з мамою, да, дочь? Да, да, да. І так, макарашки для Леночки, для мене яєчко і хлібчик. І там у мене є сир і сосиска. Снідать дуже швидко, бо мені ще йти на масажик. Папа, папа, подивись, які ми гарні. Папа, подивись, які у нас плечатки, плечатки, папа. А, та-та-та. Зараз йдемо на масажик. Леночка, Тошинка. Да. Після масажику зніму розпаковку нашої нової техніки. Йдемо на масажик. Боже, як же холодно. Щось так різко похолодало. Я в шоці взагалі. Не знаю, що надівати. <laughs> А у вас яка погода? У нас в Черкасах ще й сніг випав. Ужас. Ну, це нічого. У природи немає поганої погоди. Тому приймаємо, яка є. Ми з Леночкою йдемо додому з масажика. Доця вже заснула. Боже, на голові в мене капець, що робиться, вітер. Але вже потеплішало, слава Богу. Бо зразу погода була така холодно. Зараз вже краще. От, зараз буду трішки прибирати в хаті. Помию, все зробимо, щоб у нас був порядочок. От, і можна буде відпочивати. Скажу вам чесно, чим більше починаю займатися каналом, ну там якісь продумати відео, щоб зняти це, тим більше впевнена, що це моє. Мені дуже подобаються ваші реакції, взагалі мої зміни. Навіть чоловік мій замітив, що я змінила, що я стала друга. <laughs> Доця. От. І мені дуже це приємно. Мені дуже цінна думка кожного. І ми всіх вас любимо, наші підписники, да? <laughs> Да.
Обзор на комбайн Bosh. <clears throat> Зараз все подробно покажу. Оце такі йдуть до нього насадочки. Це, я так розумію, для соку, але тут можна змінювати насадки. Я ще не розібралась. Це кришечка. Це ось така насадка. Це для міксера планетарного. Ой-ой-ой. Ну, можливо, це. Ну, я не розумію, як там правильно воно називається. Ну, це взбивати. Це тістоміс. Ну і це така насадочка. <clears throat> Так, далі м'ясорубка. Ось тут все видно. Потім, ну, це для м'ясорубки така толкачка. Це верхня насадка з пластику. Пластик дуже якісний. І нержавіюча сталь також дуже якісна. Це також блендер. А це ось чаша. Це сам комбайн, ну, сама важка його частина. Тут регулюються у нас різні скорості. От так. Взагалі хочу розказати, як історію цього комбайну. Я взагалі не знала, що мій чоловік хоче мені такий подарунок зробити. Він мені дзвонить і каже, там зустрічай батька, він привезе тобі подарунок. І він привіз пилосос і комбайн. Ну, за пилосос ми раніше говорили, а за комбайн я навіть не розраховувала. <laughs> Тому у мене просто шок. Легкий. Ну, не дуже легкий, ну шок. <laughs> Тому ось так вам зробила міні-обзорчик. Можливо, кого зацікавить, то скину вам сайт, якщо треба буде. Чоловік скаже, ну, я не знаю, де він замовляв, по якій ціні. О, якщо потрібно буде, то <clears throat> можу спитати. Ось так. Ну, комбайн дуже гарної якості, мені сподобався. Він такий компактний, як для дому, він дуже крутий. Ось пилісосик. Лолочка, Лолочка моя. Дуже гарний він такий глянець. У нас все майже чорного кольору, тому Чоловік вибирав. Це, ну, повністю вибір чоловіка, але мені він дуже подобається. По якості я вже протестувала. Вчора ним пилососила, підключила до телефону. Все дуже класно. Ось це <clears throat> з-під низу. Це відсік для, ну, контейнер для сміття. Це щітка, яка їздить, це колесика. Вони такі, ну, такі з амортизатором, чи як назвати. Це щіточки, щоб залазило воно скрізь. Вони замітають, мітьолочки такі. Ну, клас. Сила всмоктування в нього дуже велика. Сама потужна із тих, що, ну, мій чоловік говорив, що вона зараз сама потужна. І акумулятор тут дуже класний. Я не знаю, як вам в цифрах сказати, але <clears throat> дійсно, ну, воно дуже потужно всмоктує в себе весь пил, бруд і все остальне. Ним можна робити і суху, і вологе прибирання. Це дуже добре, тому що <clears throat> поїздив сухе, зробив, потім прицепив тряпочку до нього і все. І робить вологе прибирання. Зараз покажу, які ще до нього комплектуючі. Це <clears throat> бачок такий для вологого прибирання. Ось тут заливається водичка із миючим. Можна без миючого. Тут тряпочка кріпиться. Ось така. Ось. Ну і там також всі решта комплектуючі, то запасні. От така гарна. Такий гарний подаруночок. <laughs> Він підключається до Wi-Fi. От, сам може їхати на свою, ну, на підзарядку, а це включається прибирання. Ось його док-станція. Тут він заряджається. Ось так він в роботі. Сканує спочатку поверхню, потім він, ну, прибирає. Дуже гарно, <clears throat> дуже гарно прибирає, бо сміття реально багато, хоча я прибираю часто. Але дуже хороша річ. Особливо в тих, у кого є маленька дитина, це дуже класно, коли ти можеш провести час з дитиною, а пилосос сам за тебе.